Подумайте над тим. Була ситуація, скажімо, і, скажімо, не тільки пов'язана з тим, що, скажімо, от до вас це запитання, воно ж проводиться по всій Україні, але ви подивіться, люди виходять гідно з цієї ситуації, вони не взивають до того, що їх тиснуть там чи ще щось. Просто просте, нормальне, людське розуміння і сумління, і розв'язання отої конфліктної ситуації, яка на сьогоднішній день вона назріває. Назріває серед силових структур і громадськості, незалежно від форм їхньої перебування під тим чи іншим знаменом. Але бачите, люди є громадські, це є громадські, це їхня є думка, їхня позиція, є ваша позиція. Але я думаю, що було би добре, якби ми все-таки дійшли порозуміння і не породжували, навіть не хаос, а з тієї, скажімо, позиції, амбіції. Вона серйозна амбіція, бо тому що я вас розумію, ви на сьогоднішній день повинні прийняти рішення, і зараз навіть ви відстоюєте ту свою позицію як очільника. Але є в нас на даний час проблема. І ми її можемо або розв'язати ще сильніше за допомогою певних якихось позицій, так? Або ми можемо її розв'язати, коли сторони домовляються. Є таке поняття, як домовленість сторін. Ми ж не звірі, ви не так само, так? Ми ж не питаємося, там є ворог, а тут друзі. Ні, наоборот. Ви бачите, що кожен пробує зі своєї сторони докласти тих зусиль, щоб локалізувати конфлікт, що стосовно до вас, що стосовно до нас, що стосовно до силових структур. Ми зараз в тому трикутнику, який розв'язати можете тільки ви, як людина свідома.
Дивіться, що би я просив, як священник. У вас може бути дві позиції. Можна рішити по закону, а можна по совісті. Тому, щоб і сьогодні не відбувалася ескалація серед суспільства, я би вас дуже просив, прийміть рішення по совісті. Я розумію, що є закон, але все-таки, дивіться, сотні людей зібралося, зараз, щоб тут зробити якусь м'ясорубку, я би вас просив, як священник, прийміть правильне рішення. Не по закону нехай сьогодні, а по совісті. Подумайте добре.
Так, власне, я і до того також звертаюся, що все-таки ми взиваємо до вашої совісті. Ми не там до, скажімо, якихось посадових, скажімо, інструкцій вас взиваємо, а взиваємо до вашої совісті і до совісті та, яка повинна бути присутня у кожного керівника. Я також очільник є от очільник, той очільник якогось підрозділу, і ми повинні подумати, якщо вам треба,
Крім того, є
Ті самі окуляри поламали на Майдані.
скажімо, пару хвилин для того, щоб ви чи там 10 хвилин, чи 5 хвилин подумати над
На Майдані тут.
на Майдані мені побили.
прийнятим рішенням і зробити все-таки позитивне рішення. Позитивне рішення для всіх нас, бо ми стоїмо на межі. Я скажу, не тільки ви на межі, а й ми на межі. Всі.
Ви візьміть, вибачаюсь, приклад з голови нашої сусідньої голови обласної адміністрації Чернівецької області, де
Ні, ми не будемо. Ні, дайте рішення приймає людина, хай вона приймає рішення.
Це може бути